Усім привіт! Сьогодні в нас на інтерв'ю короткому разом з нами Наталя, яка проживає в штаті Аляска, яка зі сім'єю виграла лотерею Green Card. Будучи тут, в Америці, дізналася про виграш, весь процес проходив тут, і Наталя отримала Green Card разом зі своєю сім'єю без проходження інтерв'ю. Наталя, добрий день.
Всім доброго дня, вітаю.
Наталя, скажіть мені, будь ласка, я вам задам декілька запитань, які завжди цікавлять людей. Чи ви брали перший раз участь в лотереї, чи це був вже не перший раз участі в лотереї Green Card?
Е, особисто я, це в мене був перший раз. Е, декілька разів замість мене подавали на лотер... на розіграш у лотереї моя сестра. Я навіть не уявляла, що це таке і як взагалі це все відбувається. А от у дві тисячі двадцять другому році я вирішила, що я спробую це все сама, тому що мені казали, що це все нереально, це дуже важко, і тому я вирішила, що я буду робити це все сама.
Наталь, скажіть, будь ласка, ви вже тоді перебували за кордоном, чи ви тоді перебували ще в Україні, коли ви реєструвались в лотереї?
Е, коли я тільки планувала реєструватися, я ще була в Україні. Це було, ми з вами домовлялися, я побачила ваші пости в Інстаграм, і я вирішила, що я не справлюся сама. Я вирішила понадіятися на вас, на ваш досвід у цьому всьому. І я написала вам листа в Інстаграм, ви відповіли. Це ще була я в Україні, це було липень дві тисячі двадцять другого року. А, а вже в серпні я по програмі U чотири U ми виїхали у Штати, сюди на Аляску.
Окей, і вже реєструвалися, тобто ми вас реєстрували в лотереї Green Card вже коли ви були тут, в Сполучених Штатах на Алясці.
Так, так, це я вже була на Алясці.
Коли ви дізналися, що ви виграли, це було конкретно в той день, в травні, коли відомі результати, чи десь пізніше?
Е, в перші дні я не могла зайти, провірити, чи я виграла, чи ні. Думаю, ну, якщо стільки років подавали моя сестра, і я жодного разу, ну, не вигравала, думаю, ну, напевно, в цей раз, якщо я не можу зайти, то значить, я теж не виграла. Але проходить три дня, а ви знаєте, як людина, то ж така, доки не побачить, <laughs> ну, не повірить.
<laughs>
Пройшло вже, напевно, три чи чотири дня, я думаю, спробую ще раз. Я ввожу свої, бо я подавала і на чоловіка, і на себе. І ввожу свої номера, в мене пише, що ні, ваш номер не виграшний. Я вже сижу така розстроєна. Ввожу чоловіка номер, пише, що ваш номер ви обрано для лотереї.
Вибрано.
Я думаю, та не може такого бути, <laughs> знаєте, якось таке, ну, сумніння було. Як це так? Сижу, руки трусяться, вже дзвоню до чоловіка, кажу, ти уявляєш, кажу, е, твій номер виграв. А він мені каже, я ж тобі казав, що я щасливий.
<laughs> Клас, клас!
І так і було.
Які були емоції?
Я не вірила, я не вірила до останнього, вже, напевно, поки не отримали грін-карту в руки, я, в мене я не вірила. Е, мені скільки люди казали, ну, у нас же ж тут багато на Алясці сюди приїхало також людей з України, і тут в нас є які багато волонтерів, які допомагають. Всі говорять, що Наташа каже, ми ніколи не бачили людину жодну, щоб виграла лотереї. Каже, ми теж не можемо в це повірити. Ну, але так, слава Богу, склалося.
І знаєте, що ще наші люди дуже люблять це страшити, що це нереально виграти, навіть не грайте. А ще я дуже багато разів чула, коли люди, які виграли, пишуть мені і кажуть: Уляна, що ви це таке розказуєте, що можна лотерею е, оформити подальший процес тут в Америці, це треба виїжджати, всі адвокати говорять, що ви мусите виїхати, тому що програма ю фор ю це не статус, як тут можна перейти на грін-карту. І от ви ще одне підтвердження родини, яка все зробила тут в Америці.
Так.
Наталь, коли ви, я вже не пам'ятаю, як це конкретно було, коли ви дізналися, що інтерв'ю у вас не буде, як це було? Ви пам'ятаєте? Ви перевірили справу, чи я вам написала?
Е, е, кожного разу, коли я отримала будь-якого листа з ю ес сі ай ес, я все надсилала вам, тому що думаю, ну, мало я щось там, ну, неправильно зрозумію. Е, і тут, ну, прийшов знову листи, чотири листа прийшло. Думаю, ну, знову якісь там підтвердження, типу такого.
Угу.
Я надіслала вам, а, і мені прийшла відповідь, що вітаємо, вам одобрено грін-карту. Я, а я ж чекаю, коли ж це там де співбесіда. Я, я дуже хвилювалася, думаю, це ж ми в Алясці, нам летіти, якщо десь в інший штат, а що казати? Знаєте, такі найбільші були переживання щодо того, цієї співбесіди. І тут мені, ну, ви мені відписуєте, що вітаємо, вам одобрено грін-карти, а я ще чекаю, я знову пишу, що не потрібно, <laughs> ну, а співбесіда, де ж співбесіда? І мені знову, ну, ви відписали, що ні, співбесіди вже не буде, грін-карти одобрено.
<laughs>
Але, ну, віри не було до останнього. Потім вже, коли прийшли грін-карти, настоящі, вже зелененькі, потім вже я повірила.
Пластикові, ви їх по- пощупали.
Так. А, нюхали всі, зі всіх сторін <laughs> обдивлялися. Це то справжні.
Клас, яка я рада за вас. Я вас щиро-щиро вітаю, що ще і у вас так все швидко вийшло. І ви, я скажу чесно, були мої єдині, напевно, на даний момент люди, які на Алясці живуть. І мені самій було цікаво, як, куди вас відправлять на інтерв'ю, де ви будете проходити інтерв'ю. А вийшло, що інтерв'ю і не було.
Я, я дуже вам вдячна за супровід, за всі мої, можливо, навіть деколи безглузді запитання, тому що це було, ну, таке переживання, ну, і кажу, можливо, занадто я хвилювалася і часто вам писала, але дуже вам дякую, що ви всі завжди відписували.
Немає безглуздих запитань. Так, нема безглуздих запитань, тому що кожне запитання людини по її справі, людина переживає за справу, краще питатися і, знаєте, знати, що до чого, ніж не питатись, десь собі щось придумувати в голові. Я дякую вам, що ви теж довірилися мені, це дуже цінно.
Я вам дуже дякую, неймовірно вам дякую, тому що я тепер можу жити спокійно тут в Штатах і не переживати за всі ці документи, тому що це дійсно дуже важко, коли кожного два роки все поновлювати, і дуже важко так, тому я вам щиро вдячна.
І коли ти не маєш можливості їздити, коли ти хочеш, куди ти хочеш, а так зараз вже маєте можливість повертатися.
Так. Зато тепер всі, хто тут мене знає на Алясці, і я ваші дані, ну не знаю, чи можна, я зробила вам рекламу, <laughs> я всім розказала.
Клас. <laughs> Дякую.
І тепер е, одна моя сусідка, мені здається, вона з вами зв'язувалася, мені кажуть, що в минулому році ви її заповняли, але вони не виграли, але в цьому році опять всі будуть подавати, бо побачили, що це реально і це можна виграти.
Дякую. Клас. Наталі, я ще вас хочу відійти від теми, почека-, по-, запитатись, бо це дуже багатьом людям, людям буде цікаво. Яка погода зараз на Алясці?
Ой, у нас, ну, сьогодні трішки у нас хмарно, але взагалі дуже тепло, прям навіть жарко, душно. Зараз у нас самі теплі місяці.
А як було зимою?
Ну, це ще десь. Е, були такі е, морози, що було мінус шістдесят сім. Це як по Цельсію. Я навіть не знаю по Фаренгейту, скільки це.
Мінус шістдесят. А що ви робили?
Все працює, все працює.
Ви взагалі не виходили?
Тут настільки люди вже адаптувалися до цього, все працює. Машини їздять, тут на машини ставлять такі спеціальні підігріви, навіть якщо на вулиці машина стоїть, все працює.
Вау!
Навіть діти ходять в школу, баси приїжджають.
У нас тут в Чикаго не встигне чуть-чуть сніжок випасти, вже все, вже нічого не працює, emergency. А скажіть, будь ласка, в чо-, е, от, е, я знаю, що є багато людей на Алясці, саме українці, тому що я подавала неодноразово людей на T P S, на Advance Parole, які в-, на Алясці живуть. Що там, де люди працюють? От де ви працюєте, чоловік де працює?
Ми чоловікові ми зробили власний бізнес-license. А ну, зачекайте, вибачте, хвилинку. Донь, будь ласка, я не можу зараз розмовляти. Прийшла десь з вулиці.
Все окей, все окей, все нормально.
Е, е, знаєте, дуже важко, коли взагалі не знаєш англійської мови. Е, ну, в мене з цим трошки якось легше, тому що я трохи розмовляю англійською, і за цей час, що я вже тут, я постійно навчаюся. Е, хто не знає мови, важко вам скажу, особливо тут на Алясці, але в нас є тут дуже велика група підтримки, це волонтери, це є соціальні е, працівники. І от коли відкрилася ця програма ю фор ю, вони відкрили тут Українці, які вже багато років тут живуть, вони відкрили, зробили, ну, якби таку організацію волонтерську, і вони дуже допомагають. Нам з Сенату багато було допомоги тим, хто приїхав на Аляску. Тобто, ну, я не знаю, як по остальних штатах, але на Алясці допомога була дуже велика, і вони продовжують допомагати, допомагають зі всіма документами. Ну, нам тут, можна сказати, що пощастило.
Клас, клас. Добре, що є така підтримка.
А робота, знаєте, робота, хто хоче працювати, робота завжди є.
Так, а робота?
Ми чоловікові зробили license на будівництво, тому що він в Україні цим займався, в нього є великий досвід роботи, в нього є дипломи з України, ми це все тут оформили, переробили. Тобто для, ну, для нього робота є. Я, в мене спеціальність була економічна. Перші рази, перші місяці, як я приїхала, щоб не сидіти вдома, я ходила, я прибирала. Це всі з цього, мені здається, що всі з цього розпочинають тут.
Всі, всі.
А потім я знайшла роботу, я працювала і до цього часу на м'ясній фермі по розробці м'яса. Тобто в мене, ну, рівень англійської був трошки вищий, і в мене зарплата була, ну, вища, ніж у остальних. Ну, кажу, всім було важкувато спочатку, але хто хоче працювати, всі знаходили роботу. У нас є тут багато заправок, магазинів.
Е, Наталя, як дітки адаптувалися? Як діти адаптувалися?
Ой, дітям було, мені здається, взагалі не важко. Діти одразу пішли в школу.
Найлегше.
У нас тут велика діаспора українських дітей, і школа тут чудова, вони всі зустрічаються, вони всі розмовляють, вони разом граються. Я не, для них це не було проблемою. Можливо, в школі для старшого мого сина, бо йому тринадцять років, він пішов у сьомий клас, то перший рік йому було важкувато, бо він їх, ну, їм не дозволяли багато користуватися перекладачами різними телефонами, цими додатками, і їх вони так.
Угу.
А зараз це вже два роки ми тут, а діти знають англійську, вони вже навіть між собою, ми бачимо, що вони починають розмовляти.
Так.
Для них це, ну, їм не було важко. Я питаюся, чи хочете ви в Україну, то вони вже говорять ні.
Добре, що дітки адаптувались. Взагалі не добре, що люди розсіяні по всьому світу, змушені були. Е, але, але я вас вітаю. Е, вам набагато легше, як тисячам, тисячам людей, які живуть в Америці, сотням тисяч людей, які оце думають, як зробити ці документи, думають, шукають, комбінують.
Дуже вам дякую.
Ви великі щасливчики. Я вас ще раз вітаю і дякую вам, що виділили час на цю розмову зі мною.
Дякую вам дуже, вам дякую. Це наполовину ваша заслуга, тому що ви це все підготували, ви зібрали всі ці наші документи і все подали, тому це перемога, як то кажуть, і ваша, і наша. Тому я вам дуже-дуже вдячна.
Наша.
Успіхів вам у всьому.
Дякую.
І я надіюся на, на майбутньому, що у вас буде багато хороших клієнтів, тому що ви дуже відповідальна Ви надаєте дуже велику інформаційну допомогу і підтримку. Ви знаєте, що люди для, для нас, переселенців, тут, коли нічого не знаєш, це, напевно, найгірше.
Це точно. Дякую вам щиро, щиро вам дякую, Наталя.
Вам. Дякую вам.
Все, записали. Дуже дякую, щиро вам дякую. Боже, ви так гарно все розповідаєте. Просто дуже дякую за ваш час. Мені то цінно, багатьом іншим людям це цінно буде. Теж е, дякую вам, Наталія, хай все складається якнайкраще у вас.
Я вам дуже вдячна, Ульяно, за вашу підтримку і за вашу допомогу. Без вас я б не знаю, <laughs> я б це все, ну, можливо, би подала на, на лотерею, але оце подальше, коли вже тут пройти цей весь процес. Бо, знаєте, є такі, ну, все впирається, як завжди, знаєте, в гроші. Але я скільки кажу, ти, якщо ти не зможеш сам щось зробити, нащо нервувати? Мені багато хто казали, а може це неправда, а може з тебе зняли гроші, а ти не знаєш за що. Мене це так морально, де, ну, багато хто мені так говорив, знаєте. Я кажу, знаєте, що попечуся, то попечуся я. А тепер, знаєте, коли в мене грін-карта, всі тихенько мовчать і, і тихо заздрять. Я кажу, а ви ж казали, що нічого не буде, що мене обдурять, там, що це гроші, це просто я плачу гроші десь там комусь там.
Так.
Оце було.
Я, знаєте, я не знаю, чого, може, то в всіх національностях таке є. Ну, я деколи, мені таке враження, що наші українці отримують задоволення від страшення когось чимось.
Да. Самі нічого не роблять для чогось, ну, можливо, для чогось кращого, для чого, для майбутнього.
Просто.
Но стільки було порадників стосовно цього процесу, стільки мене джугали, я кажу, та відчепіться вже від мене, кажу, це моє, я собі вирішила, я буду робити. Якщо я втрачаю гроші, це мої гроші, я вас їх не беру.
Та моє, ви, та, та, та.
Так. Але кажу, стільки було порадників, а тепер всі тільки заздрять. І, і в цьому році, в минулому році всі подали, ті, хто найбільше мені говорив, всі подавали на розіграш.
І нехай заздрить. <laughs> Клас, клас. Добре, Наталь, дякую, не буду вас затримати. Всього вам найкращого.
Всього вам найкращого.
Приїжджайте в Чикаго <laughs> в гості.
Обов'язково, в мене чоловік був, і він казав, бо він вивчився здав на трак-драйвера, е- і він хоче осени, бо зараз в нас тут будівництво на Алясці, він хоче осінню, коли вже тут випаде.
Ага.